Сьогодні у випуску електротранспорт теж під контролем. Услід за маршрутками GPS-навігатори встановлюють і на трамваях та тролейбусах.
У цьому трамваї зараз обладнують систему GPS. Через 2 тижні вона запрацює.
Водії пішли проти свого директора. Вимога заправлятися на території гаража викликала протест.
Сьогодні зранку до 11 години не вийшли на маршрут 14 та 27 рейси. Водії протестували проти неякісного пального.
Жовківські послання звитки початку минулого століття невдовзі побачать усі.
Жовківські листи до нащадків уже опрацювали науковці і скоро зможуть показати публіці.
Вітаю, наш репортер оглядає події четверга, 29 листопада. На Львівському вокзалі шукали вибухівку. Близько 10:30 ранку до чергового на залізниці надійшов анонімний дзвінок. Невідомий заявив, вокзал замінували. На місце відразу прибуло більше сотні міліціонерів, серед них кінологи та вибухотехніки. Майже 700 людей, які перебували на вокзалі, довелося негайно евакуювати. МНСники перевірили усі приміщення, але вибухівки так і не знайшли. Недолугий жарт чи просто неправдива інформація паралізувала роботу головного залізничного вокзалу на 40 хвилин. Особу аноніма наразі встановлюють, йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Під час евакуації було зроблено оцеплення, евакуовано всіх пасажирів та обслуговуючий персонал, який обслуговує вокзал станції Львів. Затримки руху поїздів немає. Всі поїзда відповідно до графіку відправляються. Вибухотехніки опрацювали дану територію на станції вокзал. Жодних предметів, які би були подібні на вибухотехнічні речовини, немає.
Ну а перевізники тим часом страйкували. Сьогодні вранці не вийшли на рейс 14 та 27 маршрути. Вони протестували проти неякісного пального, яким їх змушують заправлятися. Через це машини виходять з ладу, зате власники заправки у виграші.
Ось через цю заправку на території підприємства «Міра ІК» і не вийшли на маршрут водії. Вранці вони розвезли людей на роботу, а з 10 до 11 години зупинилися на знак протесту.
Через заправку, так.
А що, неякісна заправка?
Неякісне пальне було там, так.
Маршрутчиків змушують заправляти автобуси лише на заправці «Міри ІК». Пан Ярослав працює вже не перший рік водієм, але обурений тим, що директор вимагає брати пальне лише на території підприємства. Тут воно і дорожче, і водії нарікають на якість.
Я заправляв на ВОК, вона була на 40, на 30 копійок дорожча, ніж в гаражі. По-перше, до цього, до приходу пана Шкургана, заправки в гаражі не було. Заправлялися Ну, де заключила фірма з якою фірмою угоду? Машина димить, неякісна солярка.
З водіями провели виховну роботу, тож вони більше не страйкуватимуть, пояснили у Мірі ІК. Заправлятися на підприємстві – одна з умов технічного обслуговування, так само, як і мийка та техогляд.
Технологія випуску машин на лінію передбачає певні проходження певних інстанцій, в тому числі і заправка на підприємстві. Ті водії, які говорять, що дизель поганий, це водії, які жодного разу не заправлялися тут, тобто мається на увазі з орендованих машин. Вони жодного разу не заправлялися. Ми заправляємо власні машини свої, так? Службові машини свої.
Перевізники мають право заправлятися де хочуть, а не там, де їм вказують, кажуть у міському управлінні транспорту.
Якщо це машини приватного перевізника, ну то він його наймає на роботу і не мав би його заставляти заправлятись там чи інше. Я категорично проти таких дій, ну, Міра, яка не перший раз вже не виконує якби взятих на себе зобов'язань. Ми маємо до них великий ряд зауважень.
Нагадаємо, у грудні спеціальна комісія перевірятиме роботу усіх перевізників, які вже рік працюють за новою транспортною схемою. Ольга Зеліско, Олег Кухар, наш репортер.
Львівські трамваї під контролем. GPS-навігаторами обладнали майже 6 десятків трамваїв, на черзі ще 20. Згодом за ними зможуть спостерігати з центру управління рухом. У Львівелектротрансі запевняють, навігаційна система не лише покращить графіки руху, але і якість перевезення пасажирів.
Ось так встановлюють навігаційну систему. Це вже 58-й трамвай, який обладнують GPS-датчиком. До кінця цього року, кажуть, у Львівелектротрансі під наглядом будуть усі трамваї.
І ця програма дасть нам можливість повністю автоматизувати всі процеси. Це і автоматичний роздрук шляхового листа, це і прив'язка водіїв до графіку руху, це і нарахування зарплати в майбутньому за відпрацьовані години, які будуть перевірятися GPS-контролем.
Хоч навігатори запрацюють вже через 2 тижні після їх встановлення, та у повному форматі всю систему запустять навесні, коли проведуть оптиковолоконну мережу. А ось тут на карті вже видно, де перебуває частина трамваїв, які вже мають навігатори. Згодом таких червоних цяток побільшає і можна буде відстежувати рух усіх львівських трамваїв.
Їх можна бачити, де вони є. Ну, не всі, тільки 35, які встановлені літом, тому що ті, які зараз встановлюються зараз, то досить тривала процедура прописування їх в програмі. Я думаю, за тиждень-два їх можна буде бачити. А на сьогоднішній день можна на карті бачити, де їздять 35 трамваїв, GPS, на яких встановлені літом були.
Та переваги навігаційної системи побачили не усі. Пані Ольга, водій трамваю, впевнена, що навігація не лише не покращить руху трамваїв, а ще й нашкодить здоров'ю водіїв.
Знаєте, роблять на живих людях тільки експерименти. Нічого доброго ті посадовці не придумали. Нічого доброго. Не досить, що так це під високою напругою 600 вольт.
Працюють жінки чи мужчини, то є дуже вредно для здоров'я. А то ще GPS, це я не знаю. І так трамвай по колії їде. Він прив'язаний по ногах і по руках, як то кажуть. Він нікуди з колії не з'їде. А тут ще GPS.
Та фахівці заспокоюють, від GPS-у така шкода, як і від мобільного телефона. Натомість навігаційний прилад дозволить коригувати розклад руху залежно від закоркованості міста, а згодом обіцяють встановити ще й автоматичне озвучування зупинок. Зорислава Кадикало, Олександр Бригадир, наш репортер.
Евакуатори призупинили. З 27 листопада вони не працюють на вулицях Львова через ухвалу Галицького районного суду. Визнати незаконним та скасувати рішення виконавчого комітету вимагала прокуратура міста. Зараз юристи ратуші звернулися до суду з позовом про перегляд цієї ухвали. Нагадаємо, евакуатори почали працювати з липня цього року. Неправильно припарковані автомобілі доставляли на майданчик, що на вулиці Городоцькій, 185. Водії, які хотіли забрати своє авто, повинні були відшкодувати вартість його транспортування. Це близько 300 гривень.
Ми довели до відома Львівелектротрансу, Львівавтодору про те, що станом на сьогодні діяльність евакуаторів є призупинена.
Говорили, балакали. Двогодинні громадські слухання щодо будівництва багатоквартирного будинку на вулиці Околичній, 10 відбулися безуспішно. Ані сторона забудовника, ані обурені мешканці мікрорайону не знайшли порозуміння. Натомість звернуться до міського голови з проханням створити комісію, до якої війдуть усі сторони. Нагадаємо, міськвиконком скасував дозвіл на спорудження 10-поверхового будинку, оскільки там виявили порушення вимог містобудівної документації. За інформацією з мерії, зведення будинку відбувалося із значними відхиленнями від проекту. Тим часом мешканці довколишніх будинків розпочали безстрокову акцію протесту, адже вважають, що через будівельні роботи руйнується їхнє житло. Сторона ж замовника переконана, такому перебігу подій посприяли їхні конкуренти.
Що би ми не робили надалі, незважаючи на результат, це буде в рамках закону здійснено. Ми будемо все робити для того, щоб довести до кінця початий проект і, повірте, результат буде тішити око за деякий час.
По-перше, має забудовник зробити, скажімо, дати нам якусь документацію, тому що жодної документації ми від них навіть не бачили. То перший крок. Другий крок, що треба, щоб нам посприяло місто, проведення такої організації, як «Містопроект», щоб вони зробили вже, скажімо, розробку документації на цілий мікрорайон.
На кір у Львові вже не хворіють. Епідемія, що тривала близько року, відступила. Від початку року на кір захворіло майже 3 тисячі людей, проте зараз на Львівщині один з найнижчих рівнів захворюваності як на кір, так і на інші інфекції.
Як запевняють у санстанції, хибними є чутки також і про спалах вітряної віспи. Показники абсолютно не перевищують норми, запевняють медики. Навіть для цього періоду хворих на вітрянку небагато. Не прогнозують санітарні лікарі епідемії грипу. Щоправда, радять вакцинуватись. За останній тиждень убезпечити себе від грипу наважилися 11 тисяч львів'ян.
Ми маємо досить достатню кількість вакцин на сьогодні. Централізовано ми її отримуємо від Міністерства охорони здоров'я. Єдина проблема, знову ж таки, в тій ситуації, що ми маємо досить велику кількість відмов.
Обережно злий собака. У Червонограді в одному з мікрорайонів пес вже декілька місяців лякає місцевих мешканців та тероризує навколишніх тварин. Одного собаку загриз, інших покалічив. Дітлахи ж бояться увечері та зранку виходити на вулицю.
У цьому подвір'ї знайшли прихисток з десяток безпритульних псів. Мешканці навколишніх будинків годують їх та доглядають як можуть. Пані Оксана за власні гроші вилікувала і стерилізувала кількох собак, а шістьох цуценят прилаштувала у добрі руки.
Дуже багато грошей уходить на лікування, дуже багато сусіди допомагають. І бінти приносили, і купляли, бо лікарства дуже дорогі, дуже навіть. Один флакончик, щоб рани за їм, як би сказати, обробити рану проти бактерій, коштує 100 гривень.
Кілька місяців тому у будинку з'явився новий мешканець з бійцівським собакою Підбулем. Після чого усі вуличні чотирилапі району перетворились на живі мішені. Кількох підбуль покусав, одного загриз до смерті.
Кровить малесенький.
Цього тому кішки розірвали. Той з розірваним і десь і лежить у підвалі в тому. Прожила 70 років, ще такого не бачила.
Тут діти прибігли до мене у двері, дзвонили: "Цьоцю, спасіть рижого". Я вибігла, тут такий крик стояв, діти плачуть. Він його загнав в куток і рвав, розумієте? Це все бачили діти, це саме страшніше.
Господар собаки, 22-річний юнак, вигулює свого брата меншого без намордника та поводка, через що батьки бояться випускати дітей на вулицю.
Діти там в футбол грають, ну всяко може бути. Як то собака пітбуль, розумієте, він може кинутися на дитину, і його вже потім не відтягнеш. І це буде, розумієте, таке ЧП.
На вуличних собак кидається не лише підбуль, але і його господар.
Вон та рыжая, она убежала от собаки, он ее вытащил из-под машины, и за ноги взял и головой бил. Ну скажите, это что, это человек? Это не человек, это хуже животного.
Поспілкуватися з собачим терористом не вдалося, дверей нам не відчинили. Потерпілі мешканці не раз скаржились на кривдника до міліції. Один раз нахабу оштрафували на 160 гривень. Утім, його це не зупинило.
Зараз буде здійснена перевірка по двох останніх фактах на даний час, які у нас є зареєстровані в міліції. І після проведення перевірки буде вирішено питання про Притягнення його до адміністративної відповідальності.
Червоноградські школярі звертались до міського голови з проханням створити у місті притулок для тварин, після чого отримали на горіхи вчителі, які дозволили своїм вихованцям потурбувати очільника. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.
На Жовкві можна буде побачити листи нащадкам, які написали у 19 та на початку 20 століття наші предки. Ці пергаменти зараз опрацьовують науковці, їх зберігатимуть у місцевому музеї та у храмах містечка.
Одну із грамот знайшли під час ремонту колишнього домініканського костелу. У цьому храмі 17 століття колись були поховані мати польського короля Теофілія Собеська та королівський брат Марек Собеський. Але перед війною монахи-домінікани вивезли їхні останки до Польщі. По війні храм перетворили на військовий склад. Церква повернула собі знищену будівлю аж за роки незалежності України. Отець Михайло згадує, при ремонті у цьому мармуровому престолі знайшов пляшку із грамотою.
Цю плиту, коли зняли, вона знімається, то є суцільна плита. І тоді всередині знаходжена пляшка була якраз в цьому середині престолі.
У пляшці був лист нащадкам, датований 1903 роком.
Цей пергамент був він сам воскований, цей пергамент, і був закритий, також воском залитий в цій пляшці, коли навіть важко було його витягнути, тому що дуже вузенька шийка була в цій пляшці, мусили зверху так збити.
Лист передали Жовківському заповіднику. Папір був у поганому стані. Тому музейники звернулися до польських реставраторів у Торуні. І ті врятували пам'ятку.
Спеціалісти цієї майстерні безкоштовно нам зробили реставрацію, значить, цього пергаменту, чи там, скажімо, паперу, зняли всі навоскування, зняли всі нашарування часові, значить, оформили його відповідний такий футлярчик, ви бачите. І сьогодні цей папір у нас знаходиться в фондах.
У тексті польською мовою згадують Франца Йосифа, папу Римського і покровителів храму, а ще архітекторів, скульпторів та малярів, які робили реставрацію Жовківського домініканського костелу на початку минулого століття. Цих фактів історики до того не мали. Оригінал залишиться у фондах заповідника, бо йому шкодить світло. А от копія висить у церкві Йосафата. Схожий артефакт знайшли і у Жовківському храмі святого Лазаря XVIII століття. Колись він був каплицею при лічниці для бідних. Тепер, коли захитався хрест на куполі, полізли його зафіксовувати і знайшли пляшку із пергаментом. Отець Петро переклав із польської текст, датований 1863 роком. Це заклик до влади і мешканців міста, аби вони завжди опікувалися храмом для убогих.
З другої сторони, ми бачимо, також є Також є люди, які в цьому часі були в уряді, є бургомістр міста і інші там є цікаві особи, скажімо, як акушерка міська або комісар дорожній і інші люди, секретарі, священники того часу.
Копії пергаментів публіка зможе оглянути на майбутній експозиції у Жовківському замку. Марічка Крижанівська, Олексій Шилковий, наш репортер.
Ну, а переглянути наші новини можна також на сайті lviv24.com і телефонуйте до редакції 297 77 75. Далі дивіться культуру, економіку та спорт. У мене ж наразі все. Побачимось.
У кав'ярнях та ресторанах тепер не куритимуть взагалі. Заборона починає діяти з середини грудня.
Майже в усіх ресторанах ми вже давно заборонили курити, і сказати, що це вплинуло на касові показники, я не можу.
Філософська вистава проти СНІДу, п'єса для малечі та романтичний живопис. Попереду цікаві вихідні.
Виставка огортає нас новим настроєм, таким романтичним, який такий подих весни, я б сказала, цвітіння сакур, гарне небо.
У рубриці «Майстер-клас» навчаємося грати у флорбол.
Тебе виходять один в один. Ти маєш максимально, ну, максимально там вийти з воріт, щоб гравцю, який біжить з м'ячем, було видно тільки тебе.
Партнер рубрики телекомунікаційна група Вега пропонує супершвидкісний інтернет за ульотною ціною. Підключай інтернет всього за 45 гривень на місяць та вигравай суперподарунки до нового року. Телефонуй 240 30 10 або дивись на сайті vegatele.com.
Незабаром курити у громадських місцях буде заборонено. Чи готові ресторатори до подібних нововведень? Одному із ресторанів Марка Зархіна не курять вже 2 роки. Проте із середини грудня залів для курців не стане і в інших ресторанах міста.
Майже в усіх ресторанах ми вже давно заборонили курити, і сказати, що це вплинуло на касові показники, я не можу.
Сам власник курить більше 20 років. Певен, куріння треба заборонити, і бізнес від того лише скористає.
Але те, що куріння в приміщеннях треба заборонити, це однозначно. І людям буде легше дихати, люди будуть з точки зору фінансової, я впевнений, що люди будуть більше замовляти їжі, більше замовляти напоїв.
Ресторатори поступово забороняють відвідувачам курити, проте роблять це креативно.
Робимо такі спеціальні вивіски, що там куріння в копальні кави може призвести до обвалу шахти, та? Або, наприклад, що там Медовуха корисніша за цигарки.
З 1 по 16 грудня у ресторанах та кав'ярнях Львова працюватимуть волонтери.
Ми будемо розносити оці буклетики, також будемо розносити оці наклеєчки, які будуть в кафе, барах, ресторанах.
Офіціанти та персонал з нетерпінням чекають, коли закон почне діяти, адже вони працюють по 8 годин у задимлених приміщеннях.
Це добре по декільком причинам. По-перше, для персоналу легше працювати, тому що ти не дихаєш, особливо люди, які не курять.
Позитивно.
Чому?
Тому що приходять в заклад діти, підлітки, вони бачать, приймають приклад нехороший. І взагалі я за здоровий спосіб життя, це класно.
Відвідувачі неоднозначно реагують на такі нововведення. Одні підтримують закон, інші ж навпаки категорично проти.
Кажется, это ущемление личных прав человека.
Я курю, да, ну, будем как-то себя урезать, ущемлять.
Порушників цього закону обіцяють карати. Курець заплатить штраф щонайменше 51 гривню, найбільше ж 175 гривень.
Згідно статті 175 значок 1 на особу накладається штраф, або якщо особа вчинила це перше, це буде попередження.
Нагадаю, за законом з 16 грудня категорично забороняється курити цигарки, кальяни та електронні сигарети. Не можна цього робити не лише у ресторанах, але й на дитячих майданчиках, зупинках і підземних переходах. Марта Когут, Олексій Шелковий, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
По СНІДу мистецтвом до Всесвітнього дня боротьби з цією недугою театр Wind of Change запрезентує чергову прем'єру «Наречена чи тигр». Це вистава про вибір людини – відпустити коханого до іншої чи дозволити йому померти. В театрі для дітей та юнацтва п'єсу супроводжуватиме музика від гурту «Атмосфера». Опісля гурт виконає кілька своїх композицій.
Не там про о, знову СНІД, у нас сама гірша ситуація в країні. Тобто вона дійсно сама гірша, але ми, молодь, ми маємо якби це розуміти, але ми не мусимо підпадати під вплив тої якби сили.
Вишуканість від Ілони Муравйової у галереї «Сливка». Художниця постала у новому амплуа. Невеликі за форматом роботи переросли у масштабніші. Хоча улюблені сюжети дами з п'янкими поглядами залишилися. Художниця відома за персональними виставками під назвами «Карамель» та «Маркіза». Ця ж експозиція визріла за рік часу.
Виставка гортає нас новим настроєм, таким романтичним, який такий подих весни, я б сказала, цвітіння сакур, гарне небо.
Прем'єра в театрі «І люди, і ляльки». Виставу для малечі з дитячого садочка та початкових класів поставив режисер з Рівного Олександр Іноземцев. Спільно з нашими акторами він працював 3 місяці. Відтак визріла історія про тваринок, які так бажають бути такими, як усі.
Один довгий, другий коротший. Треба лікаря для того, щоб узгодити їх на зріст, щоб вони Почували себе не різними, а рівними.
Запрошуємо у «Три слони» – новий торговий центр меблів та товарів для дому. Меблі, люстри, килими, техніка для кухонь, текстиль та шпалери, різноманітні декори.
Три слони. Все для дому.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Універсальний хокей. Якщо звичайний хокей – спорт, яким важко займатися не взимку, а в хокей з м'ячем не пограєш, коли холодно, то флорбол дозволяє займатися улюбленою справою у будь-який час, у будь-яку погоду. Більше про цей вид далі у рубриці «Майстер-клас».
Трошки хокею, трошки футболу і є новий вид спорту – флорбол. І хоча в Україні він розвивається не дуже давно, проте наша країна уже має певні успіхи. Перш за все, навчають правильно вести м'яча.
Для ведіння м'яча потрібно присісти і постійно тримати голову, дивлячись прямо вперед, щоб бачити усе поле і противників.
У флорболі важливо обігрувати опонентів. Для цього класні гравці мають великий арсенал різноманітних трюків.
Ці фінти допомагають як в обводці, так і просто в техніці. От, наприклад, з ногами. Це набивання м'яча, набивання на палці.
Коли оборону пройдено, виникає можливість для кидка. Їх тут також кілька видів.
В флорболі є три види удару. Перший – це швирок, це якби найточніший удар, це ми тягнемо м'яч і кидаємо його. Другий вид удару – це щелчок. Це самий сильний удар. Для нього треба нахилитись тулуба, підняти клюшку і вдарити. Третій вид удару – це боліт. Це сам на сам вихід з воротарем, при якому відходити назад не можна. Ми стараємося обіграти якнайкраще воротаря.
Флорбол, перш за все, командна гра. У ній важливо розуміти партнера з півслова.
При розіграші штрафному ми використовуємо різні схеми, наприклад, оця. Ігрок забігає, дає мені назад пас, і я кидаю по воротах.
У цьому виді спорту, як і в хокеї, воротар – це пів команди.
Якщо гравець стоїть там і там, ти стоїш посередині. Якщо на тебе виходять один в один, ти маєш максимально там вийти з воріт, щоб гравцю, який біжить з м'ячем, було видно тільки тебе. Тому що коли ти стоїш перед м'ячем найближче, воріт майже не видно. Видно тільки тебе, якщо ти стоїш в такому положенні. Коли буліт, воротар зосереджений тільки на м'ячі. Ні на кому, ні на вболівальниках, ні на кому. Воротар дивиться тільки на м'яч.
В Україні флорбольна федерація існує лише 7 років, проте уже зараз внутрішній чемпіонат є доволі цікавим. Не на останніх позиціях у ньому й Лемберг. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Наш спорт.
Третій не зайвий, а запасний. У футзальній енергії також дотримується цього правила. У складі команди з'явився іще один гравець, який одразу взявся до активних тренувань. Наші журналісти вирішили з ним познайомитись.
Аби ніг не бракувало, у команді чемпіонів України із міні-футболу з'явився іще один гравець. Відтепер на поле з енергетиками виходитиме 12-й номер команди – талісман Лев Алекс. Попри незвичний зовнішній вигляд, Алекс – повноцінний член команди. Яку саме тварину обрати талісманом енергії, у фан-клубі вирішили швидко та одностайно. Адже розумна левова голова та міцні лапи допоможуть футзалістам стати іще міцнішою командою.
Символ нашого міста – це є лев. Енергія – це є, ну, наразі так виглядає найсильніша команда по ігровим видам спорту, тому що це чемпіон України, володар Кубка України. Ми вирішили, що таку сильну команду повинен представляти, власне, символ нашого міста, тобто, бо енергія в певній мірі є також символом міста Львова.
Відтепер новачок Алекс з енергетиками і на тренуваннях, і на іграх. Розряджає серйозну атмосферу та підбадьорює вболівальників.
Він і заохочує, і заводить публіку, можна сказати так, підтримує гравців. Якби, ну, я думаю, рахую, що талісман потрібний, це відображає якби, клуб, звідки він, так як нас Лев, що ми є з міста Лева.
Наразі в Україні талісман має лише один футзальний клуб «Ураган». Новостворений фан-клуб «Енергії» обіцяє і надалі бути не гіршим за суперників.
Остання ігра – це прапори, це барабани, це талісман, це наша атрибутика, скажімо так. І хотілося б, щоб вони тільки рухалися в тому хорошому напрямку, розширяли свої зв'язки, щоб це йшло не тільки як в нас з ураганом, а щоб це розширювалося на всю нашу країну, на екстралігу.
До слова, костюм для лева талісмана пошили теплий, аби новоспечений футзаліст не замерз в перерві між таймами.
Жарко, але воно того варте, адже ми надаємо натхнення нашій команді, яка буде перемагати і перемагати ще.
Зручно?
Так, безмежно. Зручно в костюмі ходити, голова у нас така велика-велика, але, в принципі, ми з нею впораємося. Разом і заведемо трибуни, і заведемо публіку на всі наступні матчі до кінця сезону.
Побачити і талісман, і гру усі вболівальники зможуть вже 6 грудня. На майданчику зустрінуться Львівська енергія та Рівненський кардинал. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Наш спорт.
Кубкові успіхи львівських борців з Броварів, де відбувся Кубок України, галицькі спортсмени повернулися з медалями. Андрій Квятковський тріумфував у ваговій категорії до 66 кілограмів. У вазі до 55 кілограмів срібну медаль здобув Любомир Литвинчук. Нагороду цієї ж проби додому везе Василь Шуптар. Єдиним серед львів'ян бронзовим призером Кубка став Сергій Одинака. Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам, побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 30 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 50 копійок.
Економні прогнози від сімейної аптеки. Отримайте знижки до 7% на весь асортимент. Купуйте у нас не лише медикаменти, але й засоби гігієни, дитяче харчування та косметику. Сімейна аптека. Доступні ліки поруч.
На п'ятницю, 30 листопада, синоптики прогнозують хмарну погоду, невеликий дощ. Температура повітря в день 5 градусів вище нуля, вночі 7 градусів тепла. Вітер західний 4 метри на секунду. Екодім пропонує нові квартири у будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім. Телефон 224 91 00.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».